У Теслугівському закладі створені всі комфортні умови для використання досвіду великого педагога Василя Сухомлинського та для всебічного розвитку дитини. Ми живемо в сільській місцевості, де школа розташована біля лісу, ставка, поля, облаштований ігровий та спортивний майданчики. Природа поряд з нами, і не треба десь її шукати. В нашому закладі живуть прекрасні свята матері і книги, врожаю і квітів, казки і пісні, дні вічливості, здоров'я, толерантності. Ми бережемо ці традиції і підтримуємо їх щороку. Чого тільки варті зустрічі ранкові, уроки під голубим небом, започатковано зелений клас. Часто проводимо уроки екскурсії в ліс, на галявину, до річки. Сучасні новітні технології освіті вивели навчання на високий рівень. Зокрема, золотим словом у Василя Сухомлинського є твердження: думати і говорити на уроці повинні учні, не можна за них думати і виконувати роботу. Біля закладу руками наших колишніх вихованців та працівників вирощений парк, алея берізок, ділянка смородини. Акція «Чисте довкілля» проходить навесні і восени. Педагогічні та учнівські колективи опікуються чистотою біля пам'ятника загиблим воїнам у Великій Вітчизняній війні, а також підтримують порядок і чистоту біля меморіальних дошок загиблим воїнам нашого закладу. Учасниками освітнього процесу зроблено дуже багато. Чекаючи перемогу, плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, збирають кошти для Зе Се У, проводячи благодійні ярмарки.
Сучасний світ ставить перед вчителями багато задач, відповіді на, на які знайти досить важко. Одним з найкращих прикладів для цього може стати творчий доробок Василя Олександровича Сухомлинського, оскільки кожне оповідання митця несе в собі глибокий філософський і педагогічний зміст. Василь Олександрович Сухомлинський кожним своїм твором доводить, що стати кращим може кожен, але для цього потрібно працювати над собою, над своєю поведінкою. Саме тому на сторінках з курсу «Літературне читання» у початковій школі важливу роль відіграють оповідання Сухомлинського. Так, на уроці читання у третьому класі, вивчаючи творчість Сухомлинського, «Диво материнської любові», казка про гуску. Урок літературного читання з інтерактивними методами навчання, які слід повинна лишити людина на землі. Також вивчаємо казки під голубим небом.
У сучасному світі завдання школи і педагога – це навчити дітей бути собою, не боятися труднощів, Пізнавати світ, бути його активною частинкою, бути людиною, зосереджуватися не лише на собі, але й на інших, розуміти їх прагнення і вчинки. І велику роль тут відіграє початкова школа і саме предмети, які вивчаються, оскільки тут діти вчаться висловлювати власну думку, керувати своїми емоціями. І одним з найкращих прикладів цього є твори видатного українського педагога-письменника Василя Олександровича Сухомлинського. Автор у невимушеній манері знайомить своїх юних читачів із різними життєвими ситуаціями, які на перший погляд такі повсякденні для дорослого, але такі нові для дітей. А скільки у письменника, у його творах добра, любові, поваги до всього живого. З творчістю Василя Олександровича Сухомлинського учні знайомляться поступово. У першому класі, коли дітки починають читати по складах його твори, вони розглядають фрагментарно, сприймають інформацію за допомогою образів, в ігровій формі. Досліджують більш складніші його оповідання, казки у другому класі. Більш детально їх розглядають. А у третіх-четвертих класах учні більш детально знайомляться та досліджують твори Василя Олександровича Сухомлинського.
Твори Василя Сухомлинського є чудовою темою для обговорення на виховних годинах, оскільки вони вчать любити рідний край, свою батьківщину, поважати і цінувати своїх рідних батьків, бачити прекрасне у вчинках героїв. Оскільки саме тварини і навколишній світ є основним персонажем казок і оповідань Сухомлинського. Діти вчаться любити і цінувати, а також берегти навколишній світ. Його твори є актуальними у цей час, у наш військовий стан, тому що вони наповнені безмежною любов'ю до батьківщини, що відображається у творах дітей, у їхніх малюнках, переказах, оповіданнях, а також казках, створених власноруч.